Всім привіт! Вас вітає Лисецьке У Т В і я його ведуча Оксана Карабін. Сьогодні я розкажу вам про головні події вересня у нашому закладі освіти. Перший раз у перший клас, або як відсвяткували День знань учні Лисецького ліцею.
Безпечне середовище – запорука збереження здоров'я та життя кожного школяра.
Новий навчальний рік, новий парламент.
Дебати та вибори і як це відбувалось у Лисецькому ліцеї, дивіться трохи згодом. Який улюблений електронний символ школярів нашого ліцею? Дізнавалась шкільний психолог Валентина Дем'яник. Радіохвиля School Fox F M в дії. Яке найбільше щастя сьогодення? Одноголосна відповідь наших ліцеїстів. Паралелі у Лисецькому ліцеї. Булінг, протидія та попередження. Найприємніша частина нашого випуску. Дочекайтесь.
Вересень розпочався вже традиційно урочисто, але цьогоріч не першого вересня, а другого, у понеділок.
Завдяки Збройним силам України наші ліцеїсти знову змогли зустрітись на подвір'ї ліцею та дружно привітати оплесками першокласників, які приєднались до шкільної родини. Цього року взяла керівництво першого класу Зоряна Миколаївна Ручкан. Саме вона чуйна, добра, розумна, поведе своїх вихованців у країну знань. Незважаючи на відключення світла, День знань вдалося провести з музикою. Терміново було підключено генератор, і дійство продовжувалось згідно сценарію. Далі всі класи разом з класними керівниками вирушили на свій перший урок, присвячений січовим стрільцям.
Вінок, віночок, щастя й надій садочок, розмиється почути, щоб мене весь світ любив.
Сила сила ніч, покидалася всю ніч і питалася бабусь. Скоро я не запізнюся.
Щасливої долі.
Золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, вільна Україна, вільна і свята.
На прапор, винести прапор.
Безпека учнів перш за все, особливо зараз, під час дій воєнного стану.
Складно навчатись дітям через повітряні тривоги, а також важко і вчителям, адже на них велика відповідальність – збереження життя та здоров'я учнів. Тому в кожному класі було проведено інструктажі з техніки безпеки та правил поведінки в школі та під час повітряної тривоги. Нагадала про безпеку своїм вихованцям і вихователь групи продовженого дня Ріснюк Руслана Володимирівна. Кожен отримав пам'ятки поведінки, які їм в майбутньому пригодяться. У рамках тижня безпеки дорожнього руху «Увага! Діти на дорозі!» Про правила дорожнього руху нагадали маленьким школярам і військовослужбовці Національної гвардії України та поліцейський офіцер громади Роман Ляцький. Вони ще раз пригадали основні правила, а також дозволили ліцеїстам посидіти у службовому автомобілі.
Кожен рік дев'ятнадцятого вересня відзначається незвичайне свято.
День народження дружелюбного електронного символу, День народження смайлика. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року професор університету Карнегі Меллона Скотт Фалман вперше запропонував використовувати три символи, що йдуть підряд – двокрапку, дефіс і дужку, для позначення усміхненого обличчя в тексті, який набирається на комп'ютері. Це було серйозним поповненням електронного лексикону. Ось і учні четвертого класу разом з практичним психологом Дем'яник Валентиною Миколаївною поділилися своїми знаннями стосовно смайлів, а також ліпили та фарбували свої улюблені емоджі. Діти описували свої емоції смайликами та весело проводили час.
Новий навчальний рік, новий парламент.
Учнівське самоврядування дає можливість учням практикуватись у входженні в соціальне середовище, у світ сучасного суспільства. Цього року до складу учнівського самоврядування подали заявки понад двадцять п'ять учнів нашого ліцею. сімнадцятого вересня відбулись загальношкільні дебати, де кандидати зі складу учнівського самоврядування познайомили учнів із виборчими програмами та агітували віддати голос за них.
Всім привіт! Я Федорчак Анастасія, учениця десятого класу Лисецького ліцею. Вирішила висунути свою кандидатуру на пост президента ліцею. В парламенті я вже два роки, та аж тепер наважилася на цю посаду. За ці два роки я багато чого зробила. Брала участь в різних конкурсах, робила для учнів нашого ліцею вікторини та естафети. Також допомагала ліцею на волонтерському тижні. Наразі я маю велике бажання стати президентом учнівського самоврядування для того, щоб зробити наш ліцей ще кращим.
Мене звати Юлія Павлюк, я учениця дев'ятого Б класу, і я претендую на посаду президента Лисецької учнівської країни. Протягом усіх років навчання я брала активну участь у шкільному житті, займала посаду міністра милосердя та добрих справ у парламенті, проводивши благодійні збори та залучаючи інших до цього. Цікаві конкурси для наших менших учнів та багато іншого. Це дозволило мені побачити наші сильні сторони, а також ті сфери, де ми можемо вирости. Я щиро вірю, що у кожного з нас є безмежний потенціал, і разом ми здатні перетворити нашу школу на місце, де мрії стають реальністю. Мої справи вже неодноразово отримували підтримку, тому я впевнена, що можу зробити ще більше на посаді президента. Що я пропоную? Відповідальність та лідерство. Будучи людиною, яка любить брати на себе відповідальність, я не боюся приймати важливі рішення. Моя мета – працювати так, щоб кожен учень відчував, що його інтереси враховані. Я обіцяю працювати з вами пліч-опліч для того, щоб наша Лисецька учнівська країна стала прикладом шкільної громади. Я буду рада, якщо ви віддасте свій голос за мене, подумавши, хто дійсно може зробити нашу школу кращою.
двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Лисецькому ліцеї відбулись довгоочікувані вибори учнівського самоврядування до Лисецької учнівської країни, участь у яких брали учні п'ятих-одинадцятих класів. Було проштамповано та підготовлено сто дев'яносто вісім бюлетенів, які до початку виборів зберігались в сейфі. На голосування прийшло сто сорок п'ять учнів, не прийшло на голосування п'ятдесят три учні. Зіпсовано нуль бюлетенів. Згідно підрахованих голосів, президентом Лисецької учнівської країни стала учениця десятого класу Анастасія Федорчак. За неї віддало свої голоси дев'яносто чотири ліцеїсти.
Згідно положення про вибори, автоматично було призначено першим заступником президента Юлію Павлюк, ученицю дев'ятого Б класу. За неї віддали голоси п'ятдесят один ліцеїст нашого закладу. Деякі кандидати, не маючи конкурентів, автоматично прийшли до парламенту. Це Христина Карабінович, учениця одинадцятого класу, що стала другим заступником президента Лисецької учнівської країни. Марія Зорій, учениця восьмого класу, що стала міністром освіти. Єва Лизень, учениця дев'ятого А класу, що стала міністром культури та мистецтв. Ксенія Осіпова, учениця одинадцятого класу, що стала міністром внутрішніх справ. Василь Токар, учень восьмого класу, що отримав посаду відеоредактора. Христина Балан, учениця сьомого класу, що отримала посаду відеоредактора. Софія Іванюк, учениця сьомого класу, що отримала посаду відеооператора. Софія Березовська, учениця сьомого класу, що стала секретарем Лисецької учнівської країни. Андрій Балацький, учень восьмого класу, звукорежисер. Аліна Блиха, учениця дев'ятого А класу, звукорежисер. Еріка Беник, учениця восьмого класу, звукорежисер. Міністром інформації стала Токар Аліна, учениця сьомого класу, сімдесят три голоси. Конкурент Криховецька Йолана, сімдесят два голоси. Міністром екології стала Анна Курій, учениця дев'ятого Б класу, сімдесят чотири голоси. Конкуренти Мадейка Міла, учениця сьомого класу, п'ятдесят чотири голоси. Шевчик Софія, учениця дев'ятого Б класу, сімнадцять голосів. Міністром спорту стала Надія Галаган, учениця дев'ятого А класу, що набрала сімдесят сім голосів. Конкурент Третяк Ірина, учениця восьмого класу, шістдесят вісім голосів.
Радіохвиля School Fox F M в дії.
З вересня розпочала свою діяльність радіохвиля ліцею, де радіоведучими стали вперше шестикласники Дарина Гаєва, Марина Коцюбан, Діма Костюк, Костянтин Стасюк, Софія Клим'юк, Оксана Карабін, Захар Солтан, Святослав Рогот, Антоніна Вацеба та діджеї радіохвилі Еріка Беник, Андрій Балацький та Аліна Блиха. За вересень було випущено дев'ять радіовипусків, які ви можете в будь-який момент прослухати на нашому ютуб-каналі.
Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно.
Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. Міжнародний день миру щорічно відзначається двадцять першого вересня. Цей день присвячений ідеалам миру, як у відносинах усередині держав, так і у відносинах між усіма державами, народами та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою на землі. Цього року відзначення Дня миру припало на вихідні, однак у нашому закладі напередодні було проведено годину спілкування. Зокрема, світлинами поділились з нами класний керівник третього Б класу Лілія Вацеба та Аліна Ципердюк.
Люди, які люблять себе, ніколи не ображають інших.
Наш заклад відвідали представники університету короля Данила, які провели лекцію для учнів дев'ятих-одинадцятих класів на тему «Булінг. Протидія та попередження». Ця програма спрямована на ознайомлення школярів з видами булінгу, методами комунікації та як не стати жертвами цькування.
Паралелі у Лисецькому ліцеї.
З шістнадцятого по двадцять п'яте вересня у Лисецькому ліцеї відбувався освітньо-культурний обмін «Паралелі» за підтримки громадської організації «Навчай для України» та Ukraine Moldova American Enterprise Fund. У навчальний заклад в гості приїхали десять школярів з села Покровське Нікопольського району Дніпропетровської області. Підлітки разом з місцевими учнями відвідували уроки та заробляли свої оцінки. Школярам було незвично і дуже цікаво повернутися за шкільні парти, адже вони навчаються повністю онлайн з початку повномасштабного вторгнення. Вже наприкінці перебування в Лисецькому ліцеї школярі разом зі своїм наставником Вікторією Миколаївною підготували теплі слова подяки одноліткам та колективу закладу, а також презентацію із враженнями та підсумками. Учні Лисецького ліцею у свою чергу зняли ролик інтерв'ю на шкільне телебачення про враження гостей від закладу. Ось, власне, зараз ми вам покажемо уривки цього інтерв'ю.
Що потрібно додати в нашому ліцеї, щоб він став ще краще?
Я гадаю, що треба зробити якусь ігрову зону, щоб діти на перерві могли проводити разом час, грати в настольні ігри, знайомитись більше, якщо це нові діти, які прийшли до вас в школу, та просто відпочивати, а не займатися якоюсь дурницею на перерві.
Дякуємо. Чи повернулись б ви сюди ще раз?
Так, дійсно, я повернулася би сюди в цю школу, тому що тут позитивні діти, вчителі і дуже гарне навчання тут, мені подобається.
Дякуємо. Перші осінні іменинники.
День народження – це особливий час, коли ми отримуємо привітання і побажання від близьких. Родина учнів Лисецького ліцею вітає іменинників вересня. Данилюка Сергія із першого класу, Івасів Діану із першого класу, Турка Володимира із другого класу, Приснюка Юрія із четвертого класу, Струк Марію із четвертого класу, Тиханського Максима із четвертого класу, Дем'яника Олександра із п'ятого А класу, Гуменяка Михайла із п'ятого Б класу, Дякун Софію із п'ятого Б класу, Березовську Софію із сьомого класу, Іванюк Софію із сьомого класу, Токар Анну із сьомого класу, Думницьку Ангеліну із дев'ятого А класу, Лацко Матвія із дев'ятого А класу, Лизин Єву із дев'ятого А класу, Ростович Надію із дев'ятого А класу, Солтан Андрія із дев'ятого А класу, Козака Богдана із десятого класу, Пиндус Христину із десятого класу, Федорчик Анастасію із десятого класу, Боїленка Максима із одинадцятого класу, Окуня Максима із одинадцятого класу.
На цьому ми завершуємо перший випуск новин. Бажаємо вам яскравого жовтня. З вами була я, Оксана Карабін.